Евлогіменій Василія Кузьма Труднетою Кесуагіон Пневматін, Нінтеа Ісус, Еонас τον αιώνων.
Мирі Господу помолимся. За мир неба і спасіння душ наших, Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господи, помилуй.
Ісповідайтеся Господеві, яко благ, яко вік милость Його.
Господу помолимось.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас.
І на віки віки.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа Зодягнулися. Алілуя!
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його. Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Очі твої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна. І скажіть слабкодухим, будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової, сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення, спаси, Господи, і помилуй святійшого Отця нашого патріарха Київської всієї Руси України Філарета, і все єпископство православних, чесне пресвітерство.
О Йордані, хрещаючися тобі, Господи, Троїческое явися поклонение, родителю Бога святителю Тобі, возлюбленного Тя Сина именуя, и Дух видел глубине слава утверждение, явлейся, Христе Боже, и мы просвещай, слава Тебе, во Йордані, хрещаючися тобі, Господи, Троїцю явися поклонение, родителю Бога святителю Тобі,
Возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух видел видел утверждение, явлейся Тебе, Боже, и мир просвещай, слава Тебе, во Иордане крещающийся Господи, Троице поклонение, родителя була свідетельство Тебе, возлюбленного.